Курси валют на десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, десяте листопада. Ми тут, щоб почати новий робочий тиждень зі свіжого валютного огляду та допомогти вам зрозуміти, які фінансові тенденції задали вихідні. Понеділок – це завжди день підвищеної уваги до фінансових рішень, адже ринок знову набирає обертів. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне зростання курсу євро на готівковому ринку, незважаючи на стабільний офіційний курс, може бути важливим сигналом для всього ринку, і як правильно считати цей рух, щоб ваш гаманець був готовий до майбутніх сюрпризів. Це як на початку робочого тижня переконатися, що у вашому смартфоні заряджені всі батареї. Краще підготуватися заздалегідь, щоб не пропустити важливий дзвінок. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар сорок одна гривень дев'яносто сім копійок, євро сорок вісім гривень п'ятдесят копійок, британський фунт п'ятдесят чотири гривні нуль чотири копійки, польський злотий одинадцять гривень сорок одна копійка і молдовський лей дві гривні сорок п'ять копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два нуль п'ять – сорок два п'ятнадцять гривні, євро можна придбати за сорок вісім сімдесят п'ять – сорок вісім вісімдесят п'ять гривень, британський фунт торгується від п'ятдесят чотири дев'яносто до п'ятдесят п'ять шістдесят гривні, польський злотий одинадцять сорок – одинадцять п'ятдесят п'ять гривень, а молдовський лей дві тридцять вісім – дві сорок сім гривень. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні трохи знизився. Проте на ринку готівки він стабільно тримається трохи вище сорока двох гривень, демонструючи вузький діапазон. Євро демонструє помітне зростання на готівковому ринку. Британський фунт має стабільність, а польський злотий та молдовський лей також залишаються у своїх діапазонах. Початок тижня, як завжди, приносить підвищену активність і може супроводжуватися спробами корекції ринку. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Понеділок – це час, коли ринок починає реагувати на всі новини, що накопичилися за вихідні. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який заголовок новин прочитати першим у понеділок вранці. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Ну що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей.
Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.